Ви, мабуть, вже всі знаєте, що вчора, двадцять шостого квітня, в місті Бровари, Київська область, сталася жахлива Д Т П за участю посадовця військової адміністрації. Ця недолюдина зробила наїзд на чотирьох людей, з яких одна дитина, всього-навсього два з половиною рочки. Тест на драгер показав два тридцять один промілля. Він просто не міг стояти сам. Розумієте? Тобто, виходить, що люди, які при владі, вони можуть все. Їм закон не писаний. Можна напиватися в зюзю, сідати за кермо і тим самим наражати простий народ на небезпеку. Я дуже сподіваюся, що всі постраждалі якнайшвидше одужають. Ця ситуація повинна набути великого розголосу для того, щоб цей водій отримав дійсно суворе покарання. Ось так. Бережіть себе.